Стаття 17. Застосування спеціальних засобів. Військовослужбовці Національної гвардії України після виконання вимог, передбачених частиною 3 статті 15 цього закону, мають право застосовувати спеціальні засоби за виключної необхідності у випадках, якщо інші форми попереднього впливу на правопорушників не дали бажаних результатів для відбиття нападу на особовий склад Національної гвардії України, працівників органів державної влади, органів управління об'єктами, що охороняються Національною гвардією України, персонал дипломатичних представництв та консульських установ іноземних держав в Україні, інших осіб, припинення опору законним діям військовослужбовців Національної гвардії України та інших осіб, які виконують службові обов'язки з охорони громадського порядку і боротьби із злочинністю, забезпечення громадської безпеки, затримання осіб на місці вчинення кримінального правопорушення, у тому числі тих, які намагаються втекти або чинити опір, конвоювання, доставляння затриманих осіб до територіальних органів Національної поліції, якщо вони своєю поведінкою провокують втечу, заподіяння шкоди оточуючим або собі, чи чинять опір військовослужбовцям Національної гвардії України, відбиття нападу на містечка, ешелони, транспорт і транспортні колони Національної гвардії України та на об'єкти, що нею охороняються, спеціальні вантажі, їх розблокування, звільнення заручників захоплених будівель, споруд, приміщень, транспортних засобів та ділянок місцевості, припинення масових заворушень і групових порушень громадського порядку, зупинки транспортних засобів, водії яких не виконали законних вимог зупинитися, а також затримання осіб, які скоїли кримінальне правопорушення і намагаються втекти на транспортному засобі. Військовослужбовець має право застосовувати спеціальні засоби у всіх випадках, коли дозволено застосовувати вогнепальну зброю відповідно до статті 18 цього закону. Перелік та правила застосування спеціальних засобів встановлюються Кабінетом Міністрів України. Вид спеціального засобу, час початку та інтенсивність його застосування визначаються з урахуванням обстановки, що склалася, характеру правопорушення та особи правопорушника під час несення служби у складі військової частини, підрозділу, групи. Рішення про застосування спеціальних засобів приймає визначена в установленому порядку службова особа.
відповідальна за забезпечення громадського порядку, або керівник операції чи командир відповідної військової частини, підрозділу, групи Національної гвардії України. Військовослужбовці, які діють індивідуально, приймають такі рішення самостійно. Забороняється застосовувати спеціальні засоби до жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору військовослужбовцю Національної гвардії України, що загрожує його життю і здоров'ю, та або інших осіб, якщо відбити такий напад або опір іншими способами і засобами неможливо, у приміщеннях і на земельних ділянках, які належать або закріплені за дипломатичними представництвами та консульськими установами іноземних держав в Україні, крім випадків, коли від глави дипломатичного або іншого відповідного представництва організації надійде офіційними каналами письмове прохання, згода застосувати зазначені засоби проти правопорушників. У приміщеннях або на виробництвах, пов'язаних з виготовленням вибухових чи легкозаймистих речовин, у навчальних і лікувальних закладах. Норми належності, порядок обліку, експлуатації, технічного обслуговування, зберігання, списання, знищення спеціальних засобів, заходи безпеки під час користування визначаються Міністерством внутрішніх справ України.